Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про прочитане за серпень і те, як я прочитав тринадцять книжок. Переходимо до відео. Насправді я не прочитав тринадцять книжок. Ну добре, я прочитав тринадцять творів, але не тринадцять книжок. Під книжками я для себе асоціюю також комікси і новели. Скільки чого вийшло, ви дізнаєтесь вже далі. А почну я з новели «Нік та Чарлі» від Еліс Осман. Про що ж сама історія? Історія полягає в тому, що Нік вже завершує школу і готується вступити до університету. Вже літо, і він активно збирає всі речі, які йому будуть потрібні, аби навчатися в університеті, і навіть готується вступити до регбі-команди в цьому університеті. Але Чарлі це не подобається, тому що йому рік доведеться бути одному, без Ніка, оскільки це місто, в яке Нік вступає, дуже далеко від їхнього рідного міста, і їхати туди довго, вони не зможуть часто бачитись, і він розуміє, що їхнім стосункам, скоріш за все, доведеться просто закінчитись. Цим стосункам доведеться закінчитись, і він це дуже хвилюється, тому що це ж Нік і Чарлі, вони нерозлучні, вони ідеальні, але, на, на жаль, доведеться їм розстатися. Але чи розстануться вони і чи завершиться ця історія так печально, звісно, ви дізнаєтесь в кінці цієї історії, і чи все так погано, як собі нафантазував Чарлі. Можливо, просто варто поговорити і сказати, що тебе турбує, дізнаєтесь, звісно, в цій новелі. Ну і, звісно, окрім новели, я прочитав четвертий том «Коли завмирає серце». Я його читав ще рік тому в оригіналі, і я знав, що мене чекає скло. Якщо ви бачите, кожен синій стікер, який я прикріпив, це моменти, які були максимально скляними, які викликали мурашки по тілу, або навіть і маленькі сльози, таке переживання за Чарлі і за те, що відбувається. Якщо ви не знаєте, про що історія Ніка і Чарлі, то я не буду в подробиці вдаватися, але розповім, про що взагалі цей четвертий том. Четвертий том зосереджений більше на Чарлі і на його психологічних хворобах, які тягнуться ще з дев'ятого класу, коли він зазнав аутінгу. Якщо ви не знаєте, що таке аутінг, то аутінг – це публічний камінаут без згоди особи, яка зазнає цього камінауту. І ось цей камінаут, який аутінг, вибачте, відбувся, дуже погано повпливав на Чарлі і його психічну, його психіку.
І ось вже Нік розуміє, що Чарлі погано, що він просто тоне у цих всіх своїх проблемах, у всіх своїх психічних травмах. І він хоче допомогти. Але, як виявилось у кіно, завжди показують, що обійми, поцілунки, вони рятують від всього цього. Але насправді в реальному житті це не рятує так. І дійсно потрібно звертатися до професійних лікарів, професійних психологів, психіатрів і проходити навіть цілий курс лікування, що і буде відбуватися тут. І загалом це вся історія, це шлях Ніка і Чарлі від першого тому і до шостого, як ви розумієте, вже є ж анонсовані п'ятий, шостий том, і ця вся історія буде відбуватися. Мені дуже вона подобається. Так, тут буде скляні моменти, але ці моменти дійсно гріють душу, і те, що вони вдвох проходять, це неймовірно. Тому раджу знайомитись все ж таки з цією історією, тому що навіть попри все, це одна із наймиліших історій кохання, здорового кохання. Наступною вже першою прочитаною книжкою серпня була «Червоний дракон» від Томаса Гарріса. Ви знаєте, я довго вагався, чи читати мені цю історію, тому що мені е, досить складно вгодити в детективних, е, трилерних історіях, і ось тут мені не вгодили. Сама ідея, концепція, що автор тут закладає, цікава, але подача мене не вразила. Якщо ж ви спитаєте, в чому полягає ідея? Ідея полягає в тому, що в нас є головний слідчий Віл Грем, який перебуває вже на пенсії через одну цікаву справу, яку він останньою завершив. Але з'являється новий маньяк, який вбиває дві родини за невідомим принципом у двох різних штатах. І поліція не може відстежити цього маньяка, тому що вони не розуміють, за яким принципом він взагалі обирав ці родини. Тому вони просять цього Віла Грема стати слідчим. Він погоджується, також проводить свої е, слідування, розслідування і приходить до одного висновку, що йому треба порадитись. Порадитись з серійним вбивцею. Та й не тільки з серійним вбивцею, а з серійним вбивцею, якого він же і посадив. Цього серійного вбивцю звати Ганнібал Лектор. Можливо, ви, я думаю, чули про цього Ганнібала Лектора, тому для вас це не секрет. І ось він радиться з цим Ганнібалом Лектором, і мені от ця ідея була цікава. Але автор не приділяв увагу цій ідеї, він приділяв увагу більше головному герою цьому Вілу, якого він мені розкрив дуже погано, тому що мені він протягом усієї історії здавався дуже загадковим, таємничим і нецікавим в першу чергу. Але він дуже гарно розкрив антагоніста, що мені дуже подобається, тому що в таких історіях антагоністи повинні бути розкриті, і навіть трошечки мені було шкода антагоніста, хоча мене також здивував кінець цієї історії, за що я і поставив цій історії три з п'яти.
А далі друга книга, яку я прочитав всього лише за три дні, і я хочу ще. Це книжка від Тейлор Дженкінс Рід «Світанок Малібу». Нещодавно я випускав відео про сім чоловіків Евелін Гюго від цієї ж авторки, і ви там можете подивитися, наскільки в мене переповняє емоції від тої історії. Ця історія не гірша. Ця історія також мене захопила, що я за три дні залпом прочитав майже п'ятсот сторінок. Ця історія розповідає про одного з чоловіків Евелін Гюго, Міка Ріву і його дітей. Чотирьох дітей Міка Ріви. У нас є Малібу вісімдесят третього року, де відбувається щорічна вечірка на віллі Ніни Ріви. І на цій вечірці цього разу трапилось досить багато цікавих моментів, оскільки на цій вечірці багато хто оголив душу і е, змінив своє світобачення. Це, якщо так коротенько розповісти про цю, про цю історію, але мені вона подобалась тим, що перша частина книги, вона розповідала про саму родину Рів, про Міка Ріву і про його дітей, його дружину, а друга частина вже була приділена більше сьогоденню, самим, самим цим дітям, але вже в сьогоденні, а також взагалі в вечірці, яка відбувається. У нас книга поділена на дві частини. Перша частина розповідає якраз про, як я вже сказав, родину Рів і їхнє становлення, те, як вони стали популярними. А друга частина, вона розповідає вже про саму вечірку. Ось друга частина, вона розповідає про, друг... про саму вечірку. І от мені друга частина, вона трохи більше сподобалась, хоча перша також не менш гарніша. Але друга мені сподобалась великою кількістю діалогів або навіть декілька монологів головної героїні, хоча не можна сказати, що вона одна головна героїня, але саме найстаршої доньки Ніни, тому що в неї досить, ну, на мій погляд, було драматичне життя до того моменту, поки не відбулася ця вечірка, і мені її було дуже шкода. І я проникся всією її історією, і протягом усієї історії мені було цікаво спостерігати, як вона змінюється. Тому, якщо вам сподобалось «Сім чоловіків Евелін Гюго», ви повинні також прочитати «Світанок Малібу», тому що авторка не перестає дивувати. Ну і далі ті вісім коміксів, які і зробили таку велику кількість мені прочитаного. Це третій-десятий томи коміксу про Людину-павука, а саме з арки Змови клонів. В попередніх відео я розповідав, що я фанатію від Людини-павука, і коли я побачив ці комікси, мені потрібно було їх придбати. Але я не прочитав їх повністю лише через те, що в мене не було третього, шостого і десятого е, томів відповідно. Я знайшов видавництво, яке це видає, видавало ці комікси, і в них, на щастя, були ці третій, шостий і десятий томи. Я їх придбав і вже прочитав залпом цю історію. Я не буду детально розповідати, про що ця історія, я лише розповім, що це е, дуже цікава історія для фанатів Людини-павука. Якщо ви знаєте фаната Людини-павука і ви хочете зробити йому цікавий подарунок, то можете подарувати саме цю арку. Вона цікава тим, що в ній зустрічаються майже всі а, лиходії, які боролися з Людиною-павуком. Тому для фанатів це буде цікаво. Ну і, звісно, тут ідея цікава, подача цікава, хоча це вже більш нова арка самого персонажа Людини-павука, тому що вона видавалася вже в сімнадцятому-двадцятому роках ці томи, тому тут вже більш новий Людина-павук, але все одно ось ця атмосфера Людини-павука, вона переслідується протягом усієї історії. Звісно, мене розчарував кінець, тому що він здався мені дещо обірваним, хоча я й розумію, чому він такий обірваний, тому що там є і далі продовження, окрім цих десяти томів, там, звісно, ще є томи, але їх, якщо я помиляюсь, так і не видали, на жаль, і мені хочеться б дізнатися, що ж там відбувається далі. А, ну і остання книжка, тринадцята книжка, яку я прочитав, це праця е, Стівена Гокінга і Леонарда Млодінова «Найкоротша історія часу». Е, Це наукова праця, або, як тут пишуть, класична праця, тому вона, можливо, і не годиться, ну, вона стовідсотково не годиться для вільного читання, вона годиться для того, аби, якщо, якщо ви дійсно фанатієте від цієї історії, а саме часу. Тобто вам цікаво, як створю, як зароджувався світ, як відбувалася вся ця а, часова, просторова еволюція, все це тут розповідається. Вона досить маленька, але я її читав п'ятнадцять днів, тому що я кожну главу читав один день, плюс я робив між деякими главами перерву, тому що потрібно було переосмислити те, що автори подають. А вона дуже мені сподобалась, оскільки я люблю часові подорожі, а тут також затрагується ця тема, чи можна подорожувати в майбутнє, в минуле, і чи можна це робити зараз, і чи можна це робити в майбутньому. А навіть якщо і можна в майбутньому, то чому з майбутнього до нас не прибувають наші е, майбутні мешканці Землі, <laughs> я не знаю. Все це тут вони пояснюють, і досить цікаво, і навіть тим людям, які не розбираються ні в астрономії, ні в фізиці, також буде цікаво, тому що тут все доступним словом. Але якщо вам не подобається ця тема, то навіть доступними словами, що пояснюють тут автори, вам буде не цікаво це читати, і не раджу навіть брати до рук і витрачати свої кошти. Тому ось таке. Але якщо ви фанатієте від подорожей в часі і взагалі цікавитесь астрономією, фізикою, ця книжка це сто відсотків повинна бути на вашій полиці, і вона вам, думаю, сподобається. А на цьому у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Ось таке вийшло прочитане за серпень. Дійсно, не дуже багато книжок, більше томів коміксів. Мені хотілося відпочити від читання книжок, та й я деякі книжки підібрав не в такий настрій, що мені прям подобались, тому я читав переважно комікси. Ось таке. Дякую, що дивилися знову ж таки це відео до кінця, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!